І до скандалу у нас у Києві. Обізвав і виганяв з салону. Про таку поведінку водія столичної маршрутки розповіла ветеранка Ксенія Пономарьова. Що стало причиною конфлікту між військовою та кермувальником і якого розвитку набула ситуація, розповість наша Юлія Махових.
Ці світлини водія 410-ї маршрутки у себе у Facebook опублікувала військова Ксенія Пономарьова. Під час однієї з поїздок кермувальник намагався відмовити захисниці у безоплатному проїзді.
Почула, що мені слід на вихід, коли пред'явила своє посвідчення учасника бойових дій. А таким, як я, слід їхати на тролейбусі.
За кілька днів після цієї розмови військова зустрілася з водієм знову. Впізнали один одного з першого погляду. Захисниця показала посвідчення УБД. Кермувальник різко натиснув на газ.
Він почав одразу з ти, та ти, да куди ти їдеш, я вже казав. На що я сказала, що я його впізнала, я пам'ятаю його ставлення до нас. І після цього він одразу натис на гальма, і я впала. Коли я впала, він мене назвав, ну так ти бидло п'яне.
Та подібні випадки не одиничні, каже дружина загиблого захисника Наталя Лучко.
Показую посвідчення, і мені починають розповідати, а я тебе туди не посилав, а що я тебе маю вести, у мене теж є діти і тому подібне. Ну, спочатку, коли емоційний стан після повернення був ще не той, то якось не сильно просто виходила, там могла іноді навіть поплакати, ну, тому що було незручно, образливо.
Одного разу жінку силоміць витягли з маршрутки. Після цього інциденту Наталя почала активно протистояти відмовам водіїв. Каже, починати відстоювати свої права завжди слід з перевізника.
Що перше ви робите? Дивитесь номер телефону перевізника. Прямо з маршрутки набираєте. І перше питання, чи ваш маршрут такий-то, такий-то перевозить по посвідченню родини загиблого або УБД. Якщо вам там відповідають так, все, тоді питання до водія.
Однак додзвонитися до перевізника 410-го маршруту приватне підприємство «Парк» за номером, вказаним у салоні, ні Ксенії Пономарьовій, ані нам не вдалося. Телефони компанії у відкритих джерелах теж не обслуговуються, а водій після розголосу не вийшов на маршрут.
Ну, кудись його визвали, там, ну, поїхав кудись. Ну, розбиратися чи що там, я не знаю.
Якщо вам відмовили безпідставно в пільговому перевезенні, ми будемо цим займатися. Це наша лінія. Пишіть, залишайте скарги. У нас є зворотній бот, у нас є телефони, будь-яким шляхом залишайте. Тобто ми додатково проведемо роботу. Дякую, що сказали. Ми проведемо роботу під час рейдових перевірок для того, щоб автомобільні перевізники зазначили актуальні телефони для зв'язку.
В Укртрансбезпеці зустрілися з перевізником та водієм. Розпочато внутрішнє розслідування. Водія поки відсторонили від роботи на маршруті. З іншими пообіцяли провести інструктаж. До його розробки залучать і постраждалу Ксенію Пономарьову.
Я попросив в неї драфт, як вона бачить всю цю інтеграцію, як провести цей інструктаж, як провести цю роботу, тренінг. Тобто ми зараз можемо вийти на більш глобальну річ, яка може нам в майбутньому допомогти.
На думку Ксенії, водії мають принаймні не провокувати пасажирів і обов'язково мати аптечку та вогнегасник. Це мінімум, який повинні забезпечити перевізники. Юлія Махових та Сергій Приходько, телеканал «Київ».